Привіт усім! <clears throat> Пару слів. Ніч була жахливою, всі читають новини, знають. Знаєте, кожен звук віддавався болем у серце. Думки про тих, хто зараз у небезпеці, не покидають. Мої щирі співчуття всім, хто пережив цю ніч. Нехай наші сім'ї будуть в безпеці. І сьогодні я вирішила зробити те, що трохи заспокоює. Піти до квітів, подивитись, як вони після вчорашнього похолодання. Є квіти, які вже квітують, фіалки, крокуси, медунки, а от нарциси квітують не всі. І це добре, будемо насолоджуватись поступово. Сподіваюсь, вони заквітують після морозів. А ось ці мої любимки квітують. Трошки позитиву. Цей клаптик краси – це як ковток свіжого повітря. Сподіваюсь, і вам це відео подарує хоч трохи позитиву.